Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Сьогодні нашим поросятам п'ятий день і будемо зараз ми проколювати залізо. Так, тут є дві голки. Шприци 5-кубові по 5,5 кубиків. Так, і ще я побачив в інтернеті таку приспособу. Обрізають ось цю штуку. Зараз ми таку. Десь отак. Щоб голка не дуже далеко заходила. Угу. Ось так десь воно виходить. Приблизно десь до сантиметра. І зараз ще цей так само. Одна трошки більше, одна трошки менше. І будемо набирати зразу два шприца. Колиться по 5 кубиків. 2,5 в одну ногу, 2,5 в другу. І ще одну голку я взяв. Це я буду нею набирати з пляшки, з банки. Ось такий препарат суіферовіт. Трошки він ще такий прохолодний, але трохи будемо догрівати в руках. Зараз наберу і тоді буду брати поросята і буду колоти. Набрав я два шприца по 2,5 кубіка. І зараз буду брати порося і буду проколювати. Взяли ми порося і тако треба сюди колоти.
І тепер другу ножку так само. Так само і сюди. І все. І так, це вже крайнє. І показую ще раз, ось тут, де м'яке місце, ось тут. Ось так. І все. Трошки так помасував, помасував, щоб воно. І другу сторону. Так само. Все, ну, ша, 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 хороше, ша, ша, маленьке, ша, чого ти, чого? Ша, ша. Прокололи ми вже наших пацят залізом. І вони вже цямкають. Ну, я надіюсь, там видно, тому що я сам колов і сам знімав. Думаю, там видно було, як, куди, що колоти. Так як мені пояснювали, так я, наскільки я бачив відео також, я думаю, що я зробив все правильно. Ці дівчата наші ще поки що спокійні. Сьогодні це 1 травня. Вони би мали би вже зривати кнурі, але поки що спокійні, не знаю. Ось так. Ну, на цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.